Студія novasichTV знаходиться в Броварах, і з нами кандидат на посаду Броварського міського голови Авксентій Васильович Гранат. Авксентій, для чого ви вирішили балотуватись на посаду мера?
Ну, до прийняття цього рішення я взагалі пройшов довгий і складний шлях. Я тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, мені п'ятдесят три роки. Я вже вісім років е, у владі, я три роки очолював управління житлово-комунального господарства з дві тисячі другого по дві тисячі четвертий рік. Е, з дві тисячі другого року я навчався в Академії державного управління при президенту України, закінчив у дві тисячі п'ятому, поступив в аспірантуру, у дві тисячі дев'ятому році закінчив аспірантуру Академії державного управління при президенту України. Написав дисертацію на тему економічні методи стимулювання розвитку міського господарства. Тобто це не було спонтанне рішення, це рішення було осмислене. За три роки роботи начальником управління і також за чотири з половиною роки, коли я депутатствував, я мав можливість досконально вивчити міське господарство, тому що комуналка – це є основна артерія, основна система функціонування міста, це є основна кровоносна, можна сказати, система, тому що кожен з нас є споживачем послуг житлово-комунального господарства. І тому, ну, досконало знав міське господарство. А от е, перебування в депутатському корпусі дало, дало мені можливість вивчити економічну сторону, тобто е, наповнення бюджету, формування бюджету, витрати бюджету, тому що депутат має можливість відслідкувати і має можливість, е, якщо є бажання, аналізувати формування бюджету, е, витрати бюджетних коштів. І багато рішень, які приймаються сьогодні міською радою, а вони приймалися більшістю, вони приймаються, на мій погляд, неправильно. Деякі рішення, на мій погляд, навіть злочинні. Мені прийшлося з приводу прийнятих рішень, будучи самому депутатом, з приводу прийнятих рішень звертатись до найвищих інстанцій правоохоронних. Я звертався в Генеральну прокуратуру, я звертався в ес бе у, я звертався в Міністерство внутрішніх справ, я звертався в адміністрацію Київської області, Київської області з тим, щоб відмінити незаконні рішення, тому що кишеня одна, я маю на увазі кишеню міську, кишеню міського бюджету. І коли в кишеню нічого не ложити, тільки витягувати з кишені, то, звісно, кишеня пустіє. От у мене в руках якраз газета, в якій я отримав відповідь з Генеральної, з прокуратури. Тут є навіть оригінал відповіді, оригінал листа, де чітко сказано, що дії нині виконуючого обов'язки мера Сапожка і рішення, які прийняті були більшістю на сесії, визнані незаконними, і місту повертається чотирнадцять гектарів землі.
вартістю близько п'ятдесяти шести мільйонів гривень. Тобто це не єдине рішення, це тільки одне рішення, яке воно, можна сказати, показове. А є великі проблеми в функціонуванні всього міського комплексу. Є великі проблеми і, на мій погляд, дуже багато неправильних рішень якраз в функціонуванні житлово-комунального господарства. Є, наприклад, з двадцяти чотирьох програм соціально-економічного розвитку за перше півріччя десять програм було профінансовано і виконано на нуль гривень, на нуль відсотків. Ще там вісім програм було профінансовано, виконано в обсязі десяти-двадцяти відсотків. Тобто практично жодна програма соціально-економічного розвитку міста не була виконана не те, що в повному обсязі, а хоча б наполовину. І якраз саме бачення іншого шляху, бачення іншої стратегії розвитку міста, якраз воно мене і спонукає, якраз воно мене і заставляє балотуватися на посаду міського голови. Я рахую, що посада міського голови такого міста, як Бровари, не є якоюсь політичною посадою. Це посада чисто господарника, це посада чисто міський голова, я бачу собі, це завгосп, це завідуючий господарством міським. І саме наповнення бюджету, саме правильне розходування його, саме правильна постановка задач службам міста, комунальним підприємствам міста, це є і не тільки постановка задач, а контроль за чітким виконанням. Це є якраз основна задача мера, це є якраз основна функція мерії, це є якраз основна функція влади. На жаль, я вже сказав, що на сьогодні дуже багато рішень приймається неправильно, і ці рішення, можна сказати напряму, що вони приймаються не на користь мешканців міста. От саме тому я і аналізуючи, вивчаючи е, ситуацію, саме тому я і вирішив балотуватися на посаду міського голови.
З нами був Авксентій Васильович Гранат, кандидат на посаду Броварського міського голови, один з лідерів У Р П «Собор».